Як показати тривалість нот? Про висоту звуків ми вже говорили. 5 лінійок, ключі, все зрозуміло. Але як показати, скільки триває кожна нота? Тут на допомогу приходять тривалості нот. Вони вимірюються не в секундах чи хвилинах, а у відносному рахунку 1, 2, 3, 4. Найдовша нота – ціла. Її тривалість 4 рахунки 1, 2, 3, 4. І записується вона незамальованою голівкою. Наступна тривалість – половинна. Її рахуємо як 1, 2 або 3, 4. Вона вдвічі менша за цілу. І пишеться схожою незамальованою голівкою плюс паличка, штиль. Далі четвертна. Вона вдвічі менша за половину, а рахується як раз або два, наприклад. Записується дуже схоже, але з замальованою голівкою. Далі восьма рахується як половина раз. Для зручності рахунку восьмої можемо додавати приставку «і». Тоді восьму будемо рахувати як раз або і.